Тотальна мобілізація в Україні починає посилюватися. На Житомирщині представники Т Ц К разом з поліцією ходять по селам із двору в двір і загрібають всіх, кого тільки можна загребти. При цьому вони порушують все, що тільки можна порушити, заходячи на приватну територію. І тут у мене тільки питання до людей, які постійно кричать там про перемогу, про кордони дев'яносто першого року, про те, що Зеленський молодець. Коли до вас дійде, що вас розвели? Тоді, коли вас за ноги з ліжка стягнуть і відправлять на фронт? Чи тоді, коли прийдуть і скажуть, що ваша хата вже не ваша, тому що її у вас забирають на користь держави? Хоча я сумніваюся, що такі люди в принципі хоч колись зрозуміють, що йде утилізація українців. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.